Фінальний день, коли я ношу елайнери, і сьогодні я розповім вам про всю історію вирівнювання зубів елайнерами з усіма деталями. Чи потрібно видаляти зуби, чи вкручують в ясна всілякі гачки, що потрібно взагалі робити, чи спилюють зуби, чим це відрізняється від брекетів, що краще, що гірше. Сьогодні я поділюся з вами моїм досвідом. Важливо розуміти, що я не ортодонт, я продюсер, і я можу поділитися тільки своїм досвідом, а ви вирішуєте самі разом з вашими лікарями. Взагалі, це ваше рішення ставити елайнери чи ні. Але мене дуже часто запитують про елайнери і про мій досвід, тому я вирішила поділитися з вами. Тож сьогодні будуть відповіді на ті питання, які ви вже давно мені писали. Якщо ви готові, то погнали! Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, я професійна продюсерка, і на цьому каналі зазвичай я ділюсь інсайтами, ідеями про створення своїх продуктів, про гроші, про розвиток. Але сьогодні нестандартне відео, про яке мене дуже довго просили, але в кінці будуть інсайти, тому, будь ласка, не перемикайтеся. У цьому відео я буду поступово відповідати на всі ті питання, які ви залишали в моєму інстаграмі, тож почнемо з першого. Чи можна знімати елайнери, чи можна без них ходити і чи псується дикція? Це найпоширеніше питання про елайнери, тому відповідаю. Так, елайнери можна знімати, це робиться дуже легко, і зараз я вам це покажу. Бачите? У мене елайнери на двох щелепах, знімати їх я навчилася уже в перші хвилини після того, як мені їх поставили. Насправді вони дуже-дуже легко знімаються і не викликають особливого дискомфорту. Чи псується дикція від елайнерів? Насправді так. Тому якщо я веду якісь просто розмови з моїми колегами чи студентами, я завжди в елайнерах. Але якщо я пишу подкасти або записую відео на YouTube, чи записую якісь лекції, виступаю на телебаченні, я завжди знімаю елайнери. Скільки годин потрібно носити елайнери, щоб у вас був результат? Мій ортодонт говорить, що носити елайнери потрібно 22 години на день. Тобто ми спимо в елайнерах обов'язково завжди. Також я ходжу в день в елайнерах за виключенням того моменту, коли я їм, і того моменту, коли я записую подкасти або це YouTube-відео. Чому я вирішила поставити елайнери і які були мої особисті причини на це? Ну, по-перше, у мене був тиск в щелепі, і я відчувала, що в мене неправильний прикус. Коли прикус неправильний, то зуби стесуються нерівномірно, і це викликає багато тріщин. І мій стоматолог, вона говорить про те, що на моїх зубах, на жаль, багато тріщин. Так є.
Тому що був неправильний прикус. Друга причина – це естетика. Я часто буваю на екрані, я знімаю сторіс, знімаю відео, і для мене мати гарну посмішку – це була мрія всього мого життя. Але, знаєте, мені часто говорили щось таке: та у тебе і так все нормально, та не видно, та постав отак перед камерою, якимсь іншим боком повернись. І мене, чесно, це дратувало. Але чому я тянула з елайнерами? Це тому, що я не хотіла ставити брекети. Я прямо дуже сильно не хотіла ставити брекети. Тому що, по-перше, мій терапевт, стоматолог, в якого я лікую зуби, вона сильно проти брекетів. І вона постійно, просто років 10 мене відмовляла від брекетів, тому що дуже сильно псується гігієна. Потім, після того, як ти знімеш брекети, можливо, в тебе буде все добре, але, скоріш за все, ні. І моя подруга, яка зняла брекети, в неї після брекетів було 8 чи 9 пломб на зубах ззовні. Це просто катастрофа. Я вирішила для себе абсолютно точно, що ні в якому випадку я не буду ставити брекети. І, власне, елайнери – це зовсім інше. Тобто ви зараз на моїх зубах можете побачити, як виглядають етачменти. Це такі кнопки, можна сказати, на які кріпиться елайнер. Тобто в самому елайнері отут є такі кнопочки. Коли я вдягаю, вони так защолкуються, і тому елайнери не спадають. Але ці кнопочки не псують гігієну абсолютно. Тобто вони такі самі, як зуб, їх майже не відчутно. І третій плюс елайнерів для мене – це те, що вони прозорі, їх майже не видно. А якщо у мене зйомки, я завжди можу їх зняти. Багато хто питав, як відбувається, якщо, наприклад, у мене зйомка на 8-10 годин і я ходжу без елайнерів, чи повертаються зуби в попереднє становище. Відповідь – так, повертаються. І я завжди про це попереджаю мого ортодонта, і ми просто на день ще посуваємо одягнення наступної капи. В мене, просто щоб ви розуміли, було десь біля 50 кап, і це прямо великий шлях лікування елайнерами, який я пройшла. Зараз я вам про нього розповім. Отже, якщо підсумовувати, то я обрала елайнери, тому що, по-перше, в мене був тиск в щелепі, по-друге, в мене були потріскані зуби через неправильний прикус. Я хотіла, щоб моє обличчя виглядало більш естетично. В-четвертих, у мене був прям перекос обличчя, тому що прикус був неправильний, і коли я говорила, особливо коли я говорила, я відчувала, що щелепа йде кудись в сторону. І насправді це було дуже візуально видно. Коли я поставила елайнери, от зараз це вже значно краще, просто не до порівняння. І ще один супер неочевидний факт про елайнери.
Все моє життя у мене боліла голова. Просто. До 32 років в мене постійно боліла голова. І я вже звикла жити з тим, що в мене от лобна доля, оці скроні постійно болять. І, знаєте, мені батьки постійно казали, та, в тебе просто низький тиск, просто випий якийсь цитрамон або каву, тиск підніметься. Справді, мені ставало трохи легше від кави, але голова все одно постійно боліла. Будь-яка зміна погоди, все. І ви не повірите, але коли я поставила елайнери, через півроку в мене зник тиск в щелепі, очевидно, бо зуби розсунулись, і в мене перестала постійно боліти голова. Реально в мене був період, що півроку взагалі не боліла голова. Це просто шок-контент, але це просто величезний плюс елайнерів. Я не знаю, чи так в усіх, але так в мене. Як це пояснює мій стоматолог, що коли зуби стоять неправильно, вони постійно ніби шукають собі зручне положення і не можуть його знайти, тобто щелепа постійно рухається. І це от те, що в мене було, і постійно від цього боліла голова дуже сильно. Зараз просто вау. Отже, які плюси елайнерів я помітила для себе? Перший плюс – це, звичайно, те, що не болить голова, це просто вау. Другий плюс – це те, що немає тиску в щелепі, і я прям краще себе відчуваю чисто фізично. В-третіх, це правильний прикус, і це прямо дуже кайфово їсти, коли в тебе всі зуби правильно прилягають, ти можеш гарно пережувати їжу і так далі. Великий плюс – те, що зберіглася гігієна, і у мене немає ніякого додаткового карієсу, от хоча пройшло 1,5 роки після встановлення елайнерів. Тобто гігієна взагалі ще покращилась, тому що в мене було сильне скупчення зубів, а зараз цього немає і менше зубного каменю, зуби краще прочищаються, так? І великий плюс для мене – просто краще виглядає посмішка, я більше собі подобаюсь, чесно кажучи, і також обличчя стало більш симетричним. Тепер трошки про мінуси елайнерів саме для мене. Чесно, я бачу дуже мало мінусів, але деякі все-таки є. Перший мінус – це те, що я розраховувала носити елайнери 8 місяців, а вже відносила 1,5 роки, і сьогодні мені мають зняти елайнери, але, скоріш за все, що я буду носити ще цілий пакет кап для того, щоб зуби дорівнялися. Тобто, з одного боку, в тебе все чітко, і ти бачиш на плані лікування, як це має виглядати, але це життя і може бути не так, як в плані, чуть-чуть може щось мінятися. Мій ортодонт попереджала мене про це, але все одно я не <laughs> розраховувала носити елайнери 1,5 роки. Але я приймаю це з вдячністю, любов'ю, і я розумію, що я і так маю прекрасний результат вже.
Другий невеличкий мінус для мене – це те, що ти маєш приділяти час елайнерам. Тобто зранку і ввечері я обов'язково маю почистити елайнери, помити їх добре. Також я стараюся чистити зуби, чистити елайнери після обіду, наприклад, тобто, щоб там не застоювалася якась їжа і не було карієсу. От це такі два найбільших мінуси. Більше мінусів, чесно кажучи, я не бачу. Тепер шок-контент. Чи видаляють зуби, чи вкручують якісь гвинти в ясна, чи спилюють зуби. Це те, чому я відкладала елайнери багато часу, тому що до моєї клініки, в якій я зараз лікувала зуби, я потрапила в клініку, де мені пропонували вкручувати в здорові ясна гвинти. І я реально рік думала і так і не пішла в цю клініку. Моя клініка, замість того, щоб вкручувати якісь болти мені в здорові ясна, вони просто взяли елайнер, ну, на цьому вже немає, але на попередніх капах вони просто взяли і цей крючок, ну, причепили до самого пластика, до елайнеру. І, власне, просто в мене була кнопочка і резиночка на елайнері, а не в здорових яснах. Це просто величезний плюс для мене, і це те, чому я вибрала мою клініку. Це не рекламна інтеграція, але мене дуже часто питають, я скажу вам, це Віла Луїза. Я їх просто сильно люблю, реально, просто обожнюю цю клініку, кожен раз приходжу і кайфую. Щоб ви розуміли, в мене є договір, і це повністю оплачені мною послуги, тому я можу вільно про це говорити, і якщо я рекомендую, то чесно, це дуже і дуже щиро. Тепер те, що стосовно того, чи потрібно видаляти зуби. В моєму випадку видаляти зуби потрібно було в будь-якому разі, тому що моя щелепа менша, ніж кількість зубів, і зуби дуже широкі, а щелепа дуже маленька. І тому у мене просто не було варіантів. Окрім того, в мене ще були видалені нижні зуби, бо вони отак росли не туди, і верхні зуби в будь-якому разі опускалися. Тому я по-любому мусила видаляти ці верхні зуби мудрості, я їх видалила взагалі без питань. І, власне, спокійно поставила елайнери. Тому, якщо в вашу щелепу не вміщаються ваші зуби, таке буває, то тоді прийдеться видаляти зуби. Але їх в будь-якому разі прийдеться видаляти. Якщо ж в вашій щелепі достатньо місця, то тоді видалення не обов'язкове. Знову ж таки, це дуже індивідуально, і ви зможете про це поговорити з вашим ортодонтом. Чому елайнери, а не брекети? Елайнери в моєму випадку, тому що я людина публічна і мені не подобається ходити з повним ротом заліза. Окрім того, брекети – це мінімум вдвічі довше, ніж елайнери.
І в-третіх, я не бачу фінальний результат, як в елайнерах, коли я бачу фінальний результат і знаю, як все рухається. Навіть якщо є невеличка похибка, все одно ти знаєш, як в тебе буде відбуватися лікування. Ну і останнє – це гігієна, яка, я не готова була <laughs> ставити потім пломби після брекетів. Тобто для мене брекети були апріорі виключеною історією, я не готова була в це йти. Теж часте питання, чи всім підійдуть елайнери, чи є така скупченість зубів, чи є такий випадок, коли тільки брекети. Реально треба спілкуватися з ортодонтами, тому що є дуже багато різних нюансів, і ви просто можете записатися на консультацію. Вони частіше за все платні, ці консультації, але вам там все пофотографують, покажуть, як виглядає ваша щелепа, що можна зробити. Ортодонти реально кажуть так, як є. Якщо це можливо, вони вам це продемонструють. Якщо ні, то вони скажуть: sorry, нічого не можна зробити. В будь-якому разі, абсолютно всі нюанси ви фіксуєте в договорі. Це дуже важливо. Завжди, коли ви хочете лікуватися в якійсь клініці, я дуже вам рекомендую підписувати договори з цими клініками, як і в продюсуванні. Скільки вартували елайнери? Зараз ми побачимо. Насправді, мені показували різні абсолютно варіанти. Я обрала для себе варіант, який на той час коштував, зараз ми подивимося, 2390 євро. 2390 євро плюс ще в цю суму входить один рік ортодонтичного супроводу після лікування. І плюс до цієї суми ще додається 1590 гривень за ретейнери. Ретейнери – це такі залізні дуги, які ставляться на передні зуби. Вони прям, скажімо так, приклеюються до цих передніх зубів після лікування. І я буду носити їх мінімум 4 роки, скоріш за все, все життя, чесно кажучи, тому що справді, якщо ви знімаєте елайнери, зуби плавно починають повертатися назад. Так воно є, і це після брекетів, після елайнерів так відбувається, на жаль. Тому треба бути готовим до того, що ти будеш носити ретейнери потім тривалий час. Скажу так, я носила ретейнери десь 2 місяці, і скажу, що мені не було дискомфортно. Трошки уважніше треба бути до гігієни. Справді, їх періодично треба знімати і робити чистки, щось з цим робити, але в цілому я не відчула ніякого особливого дискомфорту. Тепер поговоримо, чи потрібно спилювати зуби, якщо ти носиш елайнери. В моєму випадку так. Це називається пресепарація, коли От зуби, вони не можуть встати один до одного щільно, тоді доводиться трошечки спилювати поверхню зубів, щоб вони щільно стали один до одного. Чому так відбувається? Тому що в мене особисто зуби трикутної форми, і очевидно, що якщо їх не підпилити, вони просто будуть утворювати великі щілини. І загалом ситуація є така, що в моєму випадку пресепарація є абсолютно обов'язковою. Це не боляче, це не страшно, вони просто там дуже-дуже в маленьких кількостях підпилюють, але зуби прям краще виглядають помітно, і вони можуть мати відповідний дотик один до одного. Це дуже зручно і дуже класно. Тому я вважаю, що при сепарації не варто так сильно боятися. Зуби в будь-якому разі стесуються, в будь-якому разі. І те, що вам чуть-чуть пресепарують зуби, нічого від цього поганого, ну, я особисто і мій ортодонт вважаємо, що нічого поганого від цього не буде. Теж ваше питання, як довго буде триматися ефект від елайнерів. Я не знаю, бо я сьогодні тільки знімаю елайнери, але я сподіваюся, що цей ефект буде тривати все життя. Я буду носити спеціальні дуги всередині, тобто ретейнери, і не планую їх знімати, напевно, що ніколи так насправді. Тому ефект буде триматись все життя, якщо буде якийсь фактор, який стримує зуби на тих місцях, де вони є. Також можна не носити ретейнери, а просто на ніч вдягати свої ж капи. От фінальну капу, яку ви доносили, ви її можете вдягати на ніч. Але проблема такого підходу без ретейнерів полягає в тому, що зуби за день розходяться, вночі сходяться знову, так? І виходить, що ти постійно гойдаєш свої зуби і не може вирости кісткова тканина, яка буде тримати ці зуби. Тому можуть виникати з яснами серйозні проблеми. І тому я особисто буду носити ретейнери до того моменту, поки вся кістка заросте і все буде так, як має бути. І фінальне питання, яке ви задавали, це питання про те, чи допомагають елайнери тільки при малих викривленнях, чи навіть при великих викривленнях теж можна носити елайнери. Насправді це питання до ортодонта, і кожен випадок дуже унікальний. Тому я би на вашому місці вибрала 3-4 клініки, в які ви просто сходите, так, ви заплатите гроші за консультацію, але насправді це того вартує. Тобто ви виберете свого лікаря, який вам максимально відгукується, подобається, якому ви довіряєте і з яким ви готові пройти цей шлях. Якщо ми говоримо про мене конкретно, то я також була в різних клініках і я слухала себе. Ви знаєте, я дуже інтуїтивна людина, і от були клініки, в яких начебто все красиво, але мені дуже не подобалось, і я просто туди не йшла і чекала свого лікаря, яка реально привела мене до такої посмішки, яку ви бачите зараз. Тому я їй супер сильно вдячна. Сподіваюся, що я не буду носити ще одну пачку елайнерів, але все може бути. В цілому я до цього готова. Ну що, на цьому моменті, напевно, я розповіла вам всі нюанси, всі деталі на рахунок елайнерів, і тепер хочу поділитися кількома інсайтами. Такими життєвими, знаєте. По-перше, треба відчепитись від себе і від результату. Бо я, наприклад, носила елайнери, прикиньте, я заплатила 2300 євро, і я півроку ношу елайнери і змінюю їх кожних 2 тижні. У мене була зубна біль, але вона була пов'язана з тим, що просто вмирав нерв і він давав біль на всю щелепу. Взагалі, в мене особисто від елайнерів нічого не боліло. Той біль, який був, він був через те, що десь помирав нерв, а я про це не знала. Тому, якщо ви хочете реально щасливо носити елайнери, треба відчепитися від себе і просто звикнути до того, що ти їх носиш і вони тобі не заважають. Просто не звертайте увагу на елайнери, ходіть собі спокійно, носіть їх і не партеся, чесно кажучи. Тому я би відчепилася від себе і від результату. Тому що перших півроку я не бачила взагалі ніяких жодних зрушень, тому що для того, щоб передні зуби посунути, мені потрібні були прям тектонічні зміни, тобто потрібно було посунути весь ряд тут, потрібно було вирівняти ще один ряд тут. І потрібні були прям великі зміни, але вони внутрішні, і ти не бачиш їх назовні. Так само, можливо, ви заплатили за якийсь дорогий курс, ви проходите навчання, і вам здається, що у вас немає результатів. Але повірте, якщо би не було цієї підготовки, якщо б мені не посунули задні зуби і не розширили ряд і так далі, то зараз у мене не було би такого результату, який є зараз. Для того, щоб просто передні зуби привести до ладу, реально потрібно було 1,5 місяці. Дуже ж вони прям миттєво стали на місце. Це не було ні боляче, ні... Я нічого особливо такого не відчувала. Але для того, щоб це зробити, потрібна була прям ґрунтовна велика робота над всім заднім рядом. І нижній, і верхній щелепі. І це той інсайт, який я хотіла би, щоб ви винесли насправді з цього відео. Відчепіться від себе, просто вчіться, просто працюйте, і все буде в свій найкращий час. Потім ви побачите результат от просто отак, дуже-дуже швидко. І у вас будуть перемоги, все буде класно. Але в момент, коли ти тільки починаєш, ти мусиш відчепитися від себе і просто працювати кожен день. Вдягати лайнери, чистити їх, знімати і забути про результат. Отак. Другий інсайт про те, що потрібно довіряти лікарю, до якого ти йдеш. І, знаєте, мені прямо дуже складно, от видно, в мене є такі дитячі якісь травми, що мені прямо складно довірити себе, свій бізнес, ну, взагалі якісь процеси іншим людям. Мені дуже складно делегувати. Я це роблю, але мені це складно, і я це визнаю.
Напишіть, кому теж складно з цим. Але якщо ти не довіряєш лікарю, ти будеш постійно, знаєте, <laughs> йому заважати працювати. І я довго вибирала лікаря, але зараз я тотально довіряю їй, і Ольга Вікторівна просто my love. Мега вдячна цій людині, ну, бо завдяки їй у мене зараз посмішка, про яку я мріяла все своє життя. Реально. Тому, якщо ви йдете до когось вчитися, або ви йдете працювати, або ви наймаєте класних співробітників, то, звісно, треба добре вибирати, але потім давати можливість професіоналу робити його роботу. Це дуже важливо. І, напевно, третє, що я хотіла би сказати, це все те, що відбувається, відбувається для вас і в свій час. В мене, наприклад, уявіть собі, я заплатила гроші, я ношу елайнери, я за ними доглядаю, я шипилявлю на зустрічах. І все це я ношу 8 місяців, мені кажуть, потрібно ще стільки ж носити чергову пачку елайнерів. І я могла би зупинитися і сказати: ой, я розчарована, я більше не буду їх носити. Але коли ти бачиш ціль, ти маєш сказати собі, все, що відбувається, відбувається для мене. І я готова йти до цієї цілі до того моменту, поки мої зуби будуть повністю рівними. І я відносила ще одну пачку елайнерів і навіть не помітила цього, розумієте, тому що я постійно бачу ціль. І якщо вам зараз важко, я хочу вас підтримати і сказати, що ви просто маєте бачити свою ціль і не здаватися до тих пір, поки вона стане реальністю у вашому житті. Дякую, що ви послухали це відео. Чесно, я мріяла записати це відео багато часу, коли в мене вже буде та посмішка, яку я хотіла все своє життя. Єдине, про що я шкодую, це те, що я не поставила елайнери раніше. Я знала про елайнери, але я була б значно ще більш щасливіша, якби я поставила їх раніше. Це отака класна штука, і не на секунду я не пошкодувала, що я поставила елайнер. Ось так. Напишіть, будь ласка, про ваш досвід, брекети, елайнери, що вибираєте ви, можливо, ваші питання. Все пишіть, будемо з вами на зв'язочку. Дякую, що послухали це відео. Поділіться, будь ласка, ним з друзями. Можливо, хтось теж хоче вирівняти зуби елайнерами, в когось, може, теж, як в мене, болить голова, і ви не знаєте, від чого вона болить. Поділіться, будь ласка, з друзями, нехай якомога більше людей просто послухає цей досвід, послухає інсайти і зарядиться від мене цією енергією. Ще раз вам обіймаю кожного з вас через екрани, бажаю вам класного дня і до зустрічі в наступних відео. Па-па!